Ви знаєте, що у нас наступний рік – це рік змії. І от у Маяківці з'явилася така креативна ідея: знайти людей із прізвищем Зміївські, і не просто знайти людей, тому що їх на Богодухівщині дуже багато, а з'ясувати, у якому населеному пункті нашої громади, у якому селі їх, цих прізвищ, найбільше. Для початку ми зробили опитування у нашій групі на Фейсбук. І з'ясувалося, що читачі нам писали, що це Вінницькі Івани, Корбини Івани і Кияни. І потім ми ще поспілкувалися із краєзнавицею Наталією Миколаївною Могилевською, яка повідомила, що дійсно у селі Корбині Івани, Вінницькі Івани і Бердині Івани, якого, напевно, вже немає або майже зникло із лиця землі, як кажуть, саме у цих селах завжди проживало найбільше людей на прізвище Зміївські. І у 30-му, 31-му році, є такі архівні дані, було 26 людей на прізвище Зміївські із Вінницьких Іванів, Корбиніх Іванів і Бердиніх Іванів засуджено за антирадянську діяльність. І, до речі, із тих 26 людей Зміївських саме семеро було із Вінницьких Іванів. І один із них, про якого ми розкажемо трошки пізніше, саме вихідець із Вінницьких Іванів, і він і помирав уже у своєму рідному селі. Помер він у 1961 році і реабілітований був у 1989 році. Хто він? І, можливо, ми знайдемо навіть його нащадків, ми з'ясуємо зовсім скоро. А зараз ми поки що із Світланою допиваємо каву, бо вона вже захолола.